Взимку багато хто стикається з проблемою протягів у домі. Сьогодні ми розкажемо, як перевести вікна в зимовий режим та позбутися протягів, щоб у вашому будинку було тепло і затишно навіть у найхолодніші дні. Перш за все перевірте та відрегулюйте фурнітуру на ваших вікнах. Більшість сучасних вікон дозволяють здійснювати регулювання притискання стулок. Для цього знайдіть спеціальний регулювальний механізм, зазвичай розташований збоку або внизу вікна. Підкрутіть його, щоб стулки щільніше притискалися до рами. Це допоможе уникнути протягів. Наступний крок – перевірка герметичності. Переконайтеся, що по периметру вікна немає зазорів або пошкоджень. Якщо герметик пошкоджений, його потрібно замінити, використовуючи сучасні герметики. Це дозволить вам забезпечити надійну ізоляцію та зберегти тепло в будинку. Щоб повністю позбутися протягів, можна застосувати спеціальні утеплювачі. Вони допоможуть закрити щілини між рамою та стіною. Найпопулярніші рішення – полімерні стрічки та пінополіуретанові утеплювачі. Нанесіть їх у місцях, де можуть виникати протяги, та забезпечте додаткову теплоізоляцію. Не забудьте перевірити гумові ущільнювачі на вікнах. З часом вони можуть зноситися, втратити еластичність і стати причиною протягів. Якщо ви помітили дефекти або пошкодження, замініть їх. Нові ущільнювачі допоможуть забезпечити надійну герметизацію. І, звісно, є й додаткові способи, які допоможуть зберегти тепло у вашому домі. Наприклад, спеціальні теплоізоляційні плівки для вікон або щільні штори. Ці методи блокують холодне повітря та допомагають зменшити тепловтрати. Дотримуючись цих порад, ви зможете зробити своє помешкання теплішим та позбутися неприємних протягів. Перевіряйте вікна, регулюйте їх, застосовуйте утеплювачі та насолоджуйтесь комфортом взимку. Дякуємо за увагу! Сподіваємося, ці поради допоможуть вам зробити зиму більш затишною та теплою.